Добрий день, діти! Послухайте, який віршик про себе хоче розповісти нам грибочок. Я грибок-боровичок, біла ніжка і бочок, маю диво капелюха. Хто не йде, не обмине, низько вклониться й візьме. А давайте ми сьогодні, діти, намалюємо з вами грибок-боровичок, білий гриб. Намалюємо його фарбою з капелюшком, з ніжкою і з травичкою.
Для того, щоб намалювати грибочок, нам буде потрібен аркуш паперу, водичка, три фарби, подивіться, яких кольорів: коричневий, зелений і жовтий. І, звичайно, наш чарівний пензлик. Спочатку намалюємо, діти, травичку, галявинку, на якій буде рости наш грибочок. Малюємо ось таку пряму лінію. Потім ось так мазочками прикладаємо пензлик і малюємо травичку. А тепер, щоб справжня галявинка у нас зелена була, ми намалюємо внизу під лінією нашою зеленою, зафарбуємо повністю увесь цей, усю цю частинку нашого малюночка. Зафарбували. Тепер треба вимити пензлика, струсити зайву воду і взяти жовту фарбу. Ми будемо малювати з вами ніжку нашого грибочка. Наш грибочок буде рости із травички, із землі. Малюємо одну пряму лінію згори вниз і поряд другу пряму лінію згори вниз. І тепер треба між лініями зафарбувати. Це є ніжка нашого грибочка. Тепер знов вмиваємо пензлик. Зайва вода у нас струшується. Беремо коричневу фарбу. Це буде капелюшок нашого грибочка. Подивіться, як я його буду малювати. Намалюю ось таку пряму лінію над ніжкою, а потім намалюю ось таку заокруглену лінію, і в мене вийде півколо. І тепер треба лише зафарбувати внутрі оце півколо. І ось у нас уже виріс наш грибок. І ніжка в нього є, і капелюшок є, і росте він в травичці. Спробуйте, діти, намалювати такий грибочок, і у вас буде своя власна галявина, на якій росте грибок.